Привіт усім, хто зараз нас дивиться. Багато хто з вас просить бюджетний автомобільчик, а саме Dacia Logan. Дуже полюбилось дане авто у нашій країні. Отже, презентую до вашої уваги Dacia Logan 2008 рік. Автомобільчик у нас, як бачимо, в темно-синьому кольорі. Дуже гарно, симпатично виглядає. Автомобіль у нас з 1,6 літровим К4М двигуном, але саме найголовніше в даному автомобілі просто вражаючий пробіг 175 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Є повністю вся підтверджуюча документація, також виписки з електронної бази, ну і, звичайно, перевірка комп'ютером. І візуально по автомобілю видно, що у нього маленький пробіг. І, звичайно, я вам це зараз все детально продемонструю. Також даний автомобіль у нас на максимальній комплектації Laureat. Є все необхідне, все повністю в робочому стані, тобто все по електриці працює. Також автомобільчик, як ви бачите, дуже крутий, має візуальний вигляд, гарний стан. Ну і давайте про все по порядку. Отже, перейдемо до більш детальнішого огляду. Як завжди, розпочинаємо з передньої частини. Оптика в нас галогенна. Бачимо, який суперовий стан капоту, жодних сколів, царапин, м'ятин немає. Подивіться стан логотипу, абсолютно не вицвівший, не облізший, все також суперовий має вигляд. Всі повністю ціленькі радіатори, що зверху, що знизу, решіточки, як бачимо, також все ціленьке. Маємо протитуманні фари. Ви вже все побачили, що вони світять, працюють, тому не виникне ніяких додаткових питань. З цієї сторони все суперово виглядає. Переходимо до огляду бокової частини. Подивіться, як гарно виглядає автомобіль. Жодних пухирів, жодної ржавчини в нас немає. Абсолютно всі пороги, все живеньке, низи дверей. Жодних абсолютно зауважень по автомобільчику немає. Гарна, класна гума в автомобілі, всі чотири ската однакові, диски нічого не обдерті, все гарно виглядає. Повільно проведу, покажу, що немає абсолютно ніяких зауважень. Ось так, супер гарний стан. Оригінальне лобове скло, звертаю вашу увагу. Навіть лобове скло залишилось рідним, нічого не побито і на даху автомобіля. Скло в нас повністю ціленьке, без тріщин, сколів чи будь-яких інших зауважень.
Ось бокові вікна також всі повністю оригінальні. Бачимо, що абсолютно ніяких пошкоджень немає. Все просто в ідеальному стані. Максимально стан збереженого автомобіля. Задні колеса у нас також на чудовій гумі. Диски у нас не пошкрябані. Задній бампер також ціленький. Бачимо дверцята задні, без гнилі, без корозії, стопи. Подивіться, в якому шикарному стані. Знову ж таки, не запотівші, не побиті. Ось дверцята все у нас в ідеалі, навіть де хворі місця. Тут усе в нас повністю в ідеальному стані. Звичайно, всі шильдички. Подивіться, як все чудово виглядає. Жодних зауважень, жодних пошкоджень немає і з цієї сторони. Подивіться, як все виблискує. Знову ж таки, пороги, низи дверей. Ось в автомобіль можна дивитися як у дзеркало. Знову ж таки, все ціленьке. Жодної корозії абсолютно ніде немає. Ось так спереду вам покажу. Дуже круто і гарно збережений автомобіль. Перейдемо до огляду салону автомобіля. Подивіться стан цих дверних карт. Просто новий. Можна сказати, взагалі без якихось нарікань, без царапин, пошкоджень, ні по тканині, ні по пластику. Подивіться стан самих дверей. Ніде ні пухірчика немає. Все повністю у нас завод. Проєми, пороги. Так само ніде нічого не обгризано, не побито, ніякої ржавчини немає. Все повністю ціленько. Ось такі накладочки на педалі. Навіть підніму коврик, подивіться, як нічого не витерто, все повністю в ідеальному стані. Ось так виглядає сидіння. Мінімальні сліди експлуатації, але не просиджені, не розірвані, що дійсно відповідає тому, що 175 тисяч у нас в автомобілі пробіг. Подивіться, кермо ніде нічого не обтерлось. Маємо магнітолку, все працює, склопідіймачі, кондиціонер, п'ятиступенева куліса. Перемикачі управління фарами та двірниками, бачимо, нічого абсолютно не затерто. У нас в автомобілі два ключі. Ось 175 тисяч у нас пробігу. Тестуються всі системи.
Стосунки психологів.
Так, вимкнемо магнітолку і спробуємо завести. З півоберту автомобіль заводиться, працює рівненько, класно, жодних якихось зауважень абсолютно немає. Повністю сервісований класний автомобільчик, який не підведе вас. Знову ж таки, внизу бачимо підстаканнички, механічне стоянкове гальмо, все працює, електрокоректор дзеркал. Потолочок, все чистеньке, ніде ніяких проблем немає. Є ось така додаткова поличка. Задній ряд сидінь, все також топове. Оглядаємо задній ряд, також двері, все ціленьке, жодних зауважень, рижиків, якихось проблем абсолютно, ще раз наголошую, немає. Повністю ціленький класний автомобільчик. Все працює, відкидається. Подивіться, як чистенько, охайно. Ну, просто стан нового автомобіля. Переходимо на іншу сторону. Тут у нас дверцята також все в ідеалі. Знову ж таки, ніяких пошкоджень, ржавчини абсолютно ніде немає. Пороги бачимо також все проємчики в ідеалі. Також з цієї сторони сидіння, звичайно, все чудовий має вигляд. Ну і, звичайно, остання дверка пасажирська, також в повному порядку. Жодних нарікань, жодної ржавчинки. Звичайно, наліпка про те, що в нас Laureat комплектація. Пластики все ціленьке, пороги, проєми, все в ідеалі. Номер кузова ще раз. Сидіння, бачимо, як класно виглядають. Панелька, все ціленьке, ніде нічого не затерто, все дуже чудово збережено. У бардачку у нас вся сервісна документація. Хто бажає, приїде, обов'язково дам можливість ознайомитись. На задньому ряду задні двері. Подивіться лише, як чудово виглядає. Знову ж таки, ніякої корозії, пластики всі ціленькі, є підігрів задніх дверей скла. Тут все у нас проємчики, все в оригіналі. Ці двері у нас також все чудово збережено, жодних якихось пошкоджень немає. Болтики у нас не відкручувались ні з тієї, ні з тієї сторони. Все в нас охайно, акуратно, є домкрат, ключі. Задні вікна в нас відчиняються, до речі, при потребі. Є ось знак аварійної зупинки, аптечки. Ось задній ще додатковий ряд сидінь. Він легенько виймається при потребі або ж складається І буквально одним порухом руки у нас стає повноцінних 7 місць. Оглянемо автомобіль під капотом. У нас знизу є шумовіброзахист. Капот ніде ніяких корозій також немає. Все повністю в оригіналі. Болтики у нас, як бачимо, нічого не відкручувалось ні на крилах, ні на капоті. Фари у нас повністю ціленькі. Попередку у нас також все в повному порядку. Знову ж таки, жоден болтик в автомобілі не відкручувався. Все у нас тут чудово. Номер кузова, все прекрасно. Двигун сухенький, двигун обслужений. Все гарненько працює. Ніде ніяких немає підтікань мастила. Хороший акумулятор. Абсолютно жодних нарікань якихось немає під капотом. Все повністю сухенько. І відповідає тому, що в автомобілі дійсно 175 тисяч оригінального пробігу. Також, якщо заглянути на автомобіль знизу, двигун, коробка, все також сухеньке, немає ніяких підтікань мастила. Екологія вся в автомобілі на місці, нічого не вирізано. Все також чудово. Давайте зробимо перевірку товщиноміром даного автомобільчика. Розпочинаємо, як завжди, з капоту. 132, 132, 143, 126, 139, крильця 139, 167, 145, 133, 122, знизу арочки, 130, дверцята 130, знизу 130, задня дверка 114, 130, 130. Бачимо, все в нас повністю в оригіналі. Задні арочки 140, 130, 130, 132. Дах автомобіля 122, також усе в нас в заводському окрасі. 130, дверцята задні 130, 124, 162, 150, 160, 160, інша дверка 121, 121, 133. Так, дальне крильце 169, 186, 281, 227. Тут є легенька косметика, 189 на арочці цій. 147, бачимо, тут все у нас добре, 150, 150, 187, бачимо, також є 196, 170, 170, 172, ну і переднє крильце 130, 106, 145, 154, 154, 136, 130.
Отже, ми оглянули автомобільчик, бачимо, що в нас є невеличка косметика на задній арочці і на цій двері. Отже, що хочеться сказати на закінчення по даному автомобільчику. Маємо чистий 2008 рік автомобіля. Все скло в автомобілі, як ми побачили, повністю рідне. Автомобіль у нас на хорошій гумі, на гарних дисках. Кузов у нас не ржавий, без корозії. Ні зверху, ні з-під низу. Хто приїде, обов'язково дам можливість оглянути автомобільчик з ями знизу. Двигунчик, коробка в нас все сухеньке, вся екологія на місці. Супер пробіг 175 тисяч. Бачимо, що салон автомобіля майже як новий. 7 місць, дуже практично. Класний двигунчик, класна коробка, дуже надійний, практичний автомобіль, який не підведе у саму навіть найскладнішу хвилинку. Тому приїздіть на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Залюбки запрошуємо автопідбір, хлопці, приїздіть. Дійсно класний збережений автомобільчик з оригінальним чесним пробігом. Тому, думаю, обов'язково по приїзду ви залишитесь цим автомобільчиком задоволені. Ну а зараз, як назавжди, на закінчення хочу побажати вам вдалого дня, гарних покупок, ну і, звичайно, хороших продавців.